Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Але перш чим показувати, що я сьогодні буду готувати, я заберу у вас декілька хвилин і розкажу вам про свої закрутки. Це тільки про помідори. От показую вам помідори. Бачите, я, які я закривала три тижні тому. Подивіться, які гарні, кришечка гарно затягнулася. Дивіться, бачите. І які вони гарні стоять. Ми вже одну баночку навіть відкрили на пробу і дуже-дуже смачні. Чому я показую сьогодні помідори, особливо ці помідори? Тому що в мене сьогодні прийшов коментар, що жіночка три дні тому, як закрила по моєму рецепту такі помідори, і вже вистрілили. Я не знаю, яка причина, але я вже не перший рік закриваю, і в мене завжди вони стоять і гарні, і смачні. Я от показую факт вам, які вони є зараз. Можливо, е- забула просто-напросто оцету додати. Ви знаєте, щоб через три дні вистрілили помідори, це треба просто або оцету не додати, або були дуже тверді помідори з шкірочкою твердою і добре не пропарилися, особливо сливочка помідори. Вони, я їх ніколи не мариную, я тільки їх беру на засолку, тому що в них тверда шкірочка і вони можуть дійсно не промаринуватися хорошо. Але я це показую для людей, які хочуть по моїх рецептах закривати, щоб вони переконалися, що дійсно мої рецепти перевірені і немає нічого поганого. Я не кажу, що немає такого виключення, що в мене теж не може щось там е, здутися, щось буває, буває такі баночки, десять закрию, дві, одна з них можуть е, здутися і вистрілити, тому що ну, і ключ може підвести, коли закручуємо ключем. Це всякі случаї бувають. Тепер був ще один коментар за отакі помідори, які з цибулею я кусочками закривала. Ви знаєте, покажу вам от спочатку тогідну баночку. Дві баночки тогідні, бачите, от видно, що і кришечка така вже трошечки проїжджавіла, що це тогідня баночка, бачите, воно в подвалі стояло. От у нас ще дві баночки залишилися, дивіться, це тогідні баночки так само закручую. А це цьогорічні, воно. Я їх навіть, напевне, перепарила, тому що вони в мене гарно сіли. І дивіться, стоїть. От стоїть цьогорічна е, баночка. Оцих, що цибуля е, помідорах, можливо бути молода цибуля, вона дуже тверда і треба її дуже тоненько нарізати, тому що вона може не пропаритися і потім е, теж можуть баночки, оці кришки піддуватися. Ну от все, що я хотіла сказати відносно моїх закруток, тому що я не хочу, щоб люди портили свою продукцію. Ну, забираю ці закрутки і далі вже буду показувати, що буду готувати сьогодні. Ну, а тепер показую вам, що я сьогодні буду готувати. Я буду готувати сьогодні такі е, з лаваша Бутербродчики, чи як їх назвати, це дуже-дуже смачненькі получається. Ні, це не мої, не мій рецепт, я побачила, я попробувала і сьогодні поділюся з вами, тому що це дуже-дуже смачненькі такі, получаються з лаваша, як бутербродики, чи як їх назвати. І на сніданок до кави це прекрасно. От для цього я взяла два такі листочки лаваша. От, бачите, такі завеликі. Ну, лаваш вибираєте, скільки вам треба, який завеликий у вас виходить, і нарізаєте, скільки таких вам таких треба буде бутербродиків. Для цього ще мені потрібно для кляра три яйця, сто мілілітрів взяла молока, олія, сіль, двісті грам вареної ковбаси, двісті грам сира і три помідорки невеличкі. Ну, скільки чого піде, я вже у описі напишу. На такі дві штучки невеликі лаваша. Це у мене лаваш тридцять на тридцять вісім. Колбасу і сир буду на таку велику терку натирати. Помідорки буду нарізати. Ну, наріжу все і покажу. От показую, як я натерла ковбасу і сир на велику терку. Помідорки нарізала так, чуть-чуть як соломкою, так дрібнесенько, можна кубиками дрібнесенько, як кому подобається. І на такі полоски порізала лаваш. Ковбаску з сиром перемішала, а помідорки вже буду ставити, коли буду ставити начинку у лаваш. Тепер зроблю тут кляр. Вилочкою зараз трішки зіб'ю, а так дрібку соли. Да? Це гарненько. Зіб'ю яйця. От, напевно, і все. Тепер додам сюди молоко. Тут сто мілілітрів молока, я, напевно, дам п'ятдесят поки що. Ще побачу, як треба буде, ще додам. Я думаю, що, можливо, і не треба буде. От і все, кляр готовий. Буду ставити начинку у лаваш. Отак беру начиночки і ставлю майже на середині. Бачите? Так. Поставила дві такі ложки уверх. Ну, більш-менш це так розраховуйте на свою начинку. Тепер беру помідорки. Я беру вилочкою, так, щоб їх розікласти. Ще можна трошечки. І тепер беру от лаваш з цієї сторони, так, трішки зажимаю, і з цієї сторони, так, трішки зажимаю. От, бачите, такий конверт получився.
Отак по краям можна трошки прижати. Так. І так зараз слідучий буду робити. Ну, от я вже усі лавашики поставила начинку, але тепер покажу вам, що ще треба було зробити це зразу. Але я чогось сьогодні трішки розстроєна з, з помідорами і забула це показати, і зробити забула. Отак можна. От начиночка, якщо можна і по бокам, але ми зараз її, я буду зараз її у кляр мочати. Отак взяти трішечки. І отак цим кляром сюди, щоб гарнесенько, щоб не розкладалися. І так всі зараз зроблю. Я вже сковорідку поставила, сковорідка майже нагрілася. Тепер додаю трішки олію. Так. І тепер буду брати, я візьму оцими такими щипцями, чи як ви там називаєте їх, я не знаю, я привикла руками. Чи мені вийде зараз це, чи не вийде так щипцями. Я попробую, не вийде, тоді я буду своїм способом робити. О, ні, це не для мене. Все. Я лавашики вже перевернула на другу сторону. От бачу, що вже і з другої сторони підсмажилися. Отак, бачите, вже треба швиденько забирати їх. Так. І зараз буду ставити слідуючі. Додам трішки олії, оце зберу гарнесенько. Я поставила вже слідуючі, поставила тільки два, тому що вони такі величенькі трішки, а сковорідка не дуже велика така аж. Тому тільки два. От такі получилися перші. Бачите, які вони рум'яненькі і дуже-дуже такі м'ягесенькі, м'ягенькі. Слідуючі вже готові, теж підсмажилися гарненько. Буду забирати. От і я і останній посмажила. Все, забираю. Я вже посмажила лаваш, ну вже назву їх конвертиками з лаваша, тому що вони похожі більш на конвертики. Головне, що вони були, як вони називаються, головне, що вони були смачненькі. І зробила собі каву, он, бачите, і зараз буду снідати. Це така дуже-дуже смачненька їда на сніданок до кави. Хочу показати всередині, бачите, які. Це дуже смачненьке. Я вже роблю другий раз їх, і це дуже і дуже смачно виходить. От. Зараз ще раз переріжу.
Отак. І буду з кавою пити. Смачно, дівчатка, хлопчики, це дуже смачно. Якщо бажаєте, приготуйте і ви таку смакоту на сніданок з лаваша з сиром і ковбасою. Ну от, показала вам, яку я сьогодні страву готувала на сніданок до кави. І всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю, всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!